Наявності Samsung J шість, тисяча триста ціна, має відбиток пальця, золотистий колір, досить хороший, непоганий по стану, бюджетний смартфончик. Е, серйозних коцок, царапок немає, мікророз'єм в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. По екрану нюансів серйозних немає, є невеличкі вигорання на самому екрану, але на чорному фоні не видно, працює все гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю перевірений, протестований, без різних аккаунтів. J шість, десятий Android встановлений по пам'яті. Добрий день. два гігабайти оперативної пам'яті та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Працює досить гарно, швиденько. Передня камера гарно показує, задня також досить непогано. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось зверху видно легкі засвіти. В комплекті телефон та зарядний шнур. Кому цікаво такий пристрій, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю та інстаграм.